Для багатьох не секрет, що, не дивлячись на розмови, котрі точаться навколо походження і доцільності відзначення свята 8 березня, на цей день чекають мало не усі українські жінки, в незалежності від віку та статусу. І поки одні бердичівські чоловіки ходять зранку за квітами та уважно вивчають асортимент у магазинах, інші відвідують центральну міську лікарню. Встигнувши привітати своїх найдорожчих жінок, депутати Бердичівської міської ради від Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина» вже традиційно продовжили 8 березня у відділеннях медичного закладу.
Щорічно ми приходимо в цей особливий заклад, тому що він не такий, як всі. І якщо кожен рік кожна жінка має змогу отримати квіти і привітання, то є люди, які знаходяться в цей час, жінки, знаходяться в лікарні і не мають змоги отримати це привітання. Персонал, який сьогодні працює, ми хочемо в першу чергу це подякувати працівникам міської лікарні за їхню працю, за їхню роботу, за їхнє старання і труд навіть ці святкові дні. Святом весни нехай збудуться всі сьогоднішні побажання, які їм скажуть чоловіки.
Зустрічати свято жінки і весни на лікарняному ліжкові такого не побажаєш нікому. І побажання здоров'я у цих стінах набуває особливого змісту. На найщиріші слова вдячності і поваги, на думку народних обранців, заслуговують і ті, хто цей святковий день зустрічає і проводжає на робочому місці. Вони чарівні й неповторні бердичівлянки, і побачити в їхніх очах радість та відчуття того, що про них не забули, багатого варте, вважають депутати.
Хочу подякувати депутатській фракції за привітання нас, співробітників Центральної міської лікарні, жінок, які на даний момент лікуються в нашій міській лікарні. Хочу побажати всім жінкам здоров'я, щастя, успіхів, всього самого-самого найкращого. Святом, дорогі жінки!
З урології до дитячого відділення, потім до кардіології та хірургії, звідти до неврології, терапії, травмпункту та ще багатьох палат та кабінетів, де мешкають прекрасні винуватиці свята. Особливо приємно бувати народним обранцям у стінах центру жінки.
Колектив акушерського відділення і всі жінки, які присутні на даний час в нашому відділенні, хочуть виразити свою велику подяку депутата міської ради, справжнім чоловікам, які щороку приходять вітати нас з таким чарівним святом, як 8 березня. Хочу побажати всім нашим вагітним роділлям міцного здоров'я, здоров'я їхнім дітям, тим, хто ще не народив, гарних пологів і всього найкращого в цьому році.
Якби квітами можна було вилікувати, вони б просто засипали б ними прекрасну половину людства, кажуть депутати від «Батьківщини». Та залишається засіб, котрий у цих стінах допомагає не гірше за будь-які ліки – це увага. І чоловіки ладні дарувати її чарівним жінкам щохвилини і без остатку.
Наші дорогі, милі, любі, кохані жінки, дозвольте вас привітати з прекрасним святом 8 березня і побажати вам
Кохання, здоров'я,
Щастя, удачі!
святом вас і нехай вам щастить, любові і всього самого-самого найкращого в ці гарні святкові дні.